Яскраві, гарні зовні та не завжди безпечні. У Держспоживінспекції перевірили, кожна п'ята забавка в Україні може обернутися загрозою для здоров'я малюка. З чого іграшка зроблена та хто її виробляє? На це увагу звертають не усі батьки. Більшість керується ціною товару та привабливим виглядом. Утім, є й такі, хто стихійні ринки, де торгують дитячим крамом, обминає десятою дорогою. Мовляв, здоров'я власного малюка понад усе, тому купувати забавки наосліп не ризикують.
Не на базарі, не в якихось магазинчиках маленьких. І е, відомі фірми. Навіть якщо китайська іграшка, вона то не означає, що вона погана. Просто треба брати відому фірму. Обов'язково має бути сертифікат якості, стандарт, який відповідає стандарту Євросоюзу.
Стараємося вже тепер вибирати такі іграшки, які логіку розвивають у дитини. Не просто погратися, а і задуматися, а і навіть знайти правильну якусь відповідь, іграшка має в цьому допомогти. Турецькі, чи там на стихійних ринках, чи на якихось таких невідомих магазинчиках, ми стараємося це не купляти.
Геть усе про іграшки знають у цій лабораторії. Скажімо, чому в гумового ведмежатка немає одного ока і чим такий казус може обернутися для малечі. Неякісна фарба, кажуть випробувачі центру стандартизації, із такої забавки легко може перекочувати на руки, а відтак і до організму малюка. Не менше небезпек приховують у собі і нехитрі наліпки.
Бачите, нерівно наклеєна наклеєчка, і вона є нещільно наклеєна, тобто дитина може вільно її зняти і чи проковтнути, чи будь-що з нею робити, і травмуватися, і таке інше. Ось і з цієї сторони так само.
Безневинне на перший погляд каченя тут теж забракували, бо пахне так, що за мить ванільний запах в'ївся у кожну щілину лабораторії. Далі випробування забавок на звук, витримати який часом важко і дорослим людям.
Забраковані по рівню звуку, що є теж шкідливим для організму дитини і небезпечним.
Відповідність забавок із магазинів нормам сертифікації стандартметрологи проводять і за основними показниками безпеки, вимогами до міграції токсичних елементів, займистості чи електро- і вибухонебезпеки, а ще на пильному контролі маркування іграшок.
Особливо читати, чи є вон, ця іграшка небезпечна до вашої дитини, чи ця іграшка предназначена власне для вашої дитини відповідно віку, так? Чи іграшка виготовлена з міцного матеріалу. Тобто, якщо дитинка грається, вона може її поламати і тим самим травмувати себе. Так? Якщо це м'яко-набивна іграшка, то в жодному разі ворс не повинен вилазити і попадати дитинці і в очі, і в дихальні шляхи.
Поки фахівці вкотре радять батькам не купувати товарів на базарі чи питати сертифікатів відповідності, у столичному відомстві заспокоюють: невдовзі на ринку небезпечних забавок поменшає. Щоб уберегти дітей від неякісної продукції, Кабмін затвердив новий технічний регламент безпеки іграшок. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.